Дивіться, дивіться, а що це у нас там? Видно за кілометрів двадцять, напевно. Оце він здоровенний. Капець. Метрів сто п'ятдесят, напевно, висоту в верхній точці. Коротше, нормального виїзду до вітряка нема. Відсотків двадцять, а по такому їду. Шукаю дорогу. Скрізь вона є. Ще додому їхати більше, ніж половину. Вже п'ята година. У мене вже тисяча набору. Тисяча набору. Тобто, якщо я поїду далі по маршруту, то я впевнений, що в мене буде півтори тисячі набору. Це як Карпати. Вау! Зустрів тільки що охоронця, стояв, охороняв ті вітряки, які ще не поставили. Приємний дядько попався, сказав, що можна під'їхати з іншої сторони і побачити вон той вітрячок. Масштаби вражають і сказав, що має бути ще двадцять п'ять штук. Цікаво буде побачити ці краєвиди неймовірні, коли вони всі будуть стояти. Тут такі пагорби, краєвиди дуже гарні, дуже класні такі. Але воно того варте. Їхав вже сто тридцять шість, додому ще десять кілометрів дев'яносто сто. Слава Богу, я зупинився, пив води, з'їв морозива, випив енергетика. Сонце сіло, набагато легше їхати. Так от реально просто плюс сто відсотків до сили. Сподіваюсь, вже по маршруту не буде таких дєбрів. Я, звісно, маршрут склав, не дуже підготувавшись, але в цілому мені сподобалось. До речі, ці вітряки видно за двадцять п'ять кілометрів звідси. І знову гравій. Гравій за сьогодні було стільки, що, чесно кажучи, він мені вже надоїв. Ніколи такого не було, але просто відсотків п'ятдесят маршруту це тупо отакий от гравій. Іноді вже хочеться якогось більш вкатаного, втрамбованого, типу як асфальту якогось. Ну, лише лишається п'ятдесят кілометрів. Я вже втомився конкретно. Знову трішки вийшло сонце, ноги попалив. Їхав вже, коротше, на трасу, вже прямо додому. сто сімдесят п'ять кілометрів. Додому ще десь кілометрів п'ятдесят. Ліг на лежачок, сонце сіло. Трошки приємніше зараз їхати. Ну і їду собі легенько. Швидкістю тридцять на лежаку взагалі комфортно так. Так що цей лежак — це класна штука на довгих поїздках. Можна класно розвантажувати спину. Да, оце мені ще доставочка під кінець, оце приємно. Отак от. Сонце світить. Я за цим та вообще пісня, та ви що. Garmin показує.